Відділом молоді, спорту, туризму та охорони історико-культурної спадщини спільно з молодіжною радою при Тростянецькій селищній раді сьогодні проводиться майстер-клас по виготовленню окопних свічок. Окопна свічка може зігріти на даний час наших воїнів у бліндажах, окопах. На ній можна розігріти їжу, підсушити одяг, зварити собі теплий чай. Ми дякуємо сьогодні всім, хто підтримав нашу ідею у створенні окопних свічок. Перш за все, це пасічникам нашої громади: Олександру Федоровичу Ганзієнку з Глибочка, Леоніду Нагурняку з Савинців, Сергію Пуньку з Тростянця, підприємцю Руслану Савченку, який закупив нам парафін. Також щиру вдячність ми виносимо магазину «Ромашка», які нам надають постійно ящики для виготовлення наших свічок. Хочу висловити подяку навчальним закладам Тростянецької громади, які долучилися з дітками по збору баночок. Отож, працюємо на перемогу, наближаємо перемогу разом.
Молодь Тростянеччини не байдужа до подій, які відбуваються в нашій країні, і ми своєю маленькою частинкою долучилися до благородної справи, яка наблизить перемогу на цій війні.
Дякуємо нашим захисникам!
Щира вдячність вам за мужність і сміливість. Ви наші герої.
Повертайтесь живими!
Ми чекаємо вас!
Бажаємо якнайшвидшої перемоги!
Дякуємо за наше мирне небо.
Ми пишаємось вами.
Нехай тепло наших свічок зігріває вас.
Повертайтесь живими.
Слава Україні! Честь і слава нашим захисникам!